Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі сьогодні сімнадцяте серпня, п'ятсот сороковий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вперше за чотири дні не було ракетних та дронових атак від росіян. Ще вчора зранку вони випустили три іранські дрона в сторону Харкова, але їх збили. Але кожного дня росіяни продовжують обстрілювати балістичними ракетами та авіабомбами прифронтові райони на Донеччині, Херсонщині, ну і на Приазов'ї також. В Одесі та області все спокійно, на пляжах величезні товпи навіть в будній день. Це, напевне, тому що офіційно відкрили пляжі та люди з других областей приїхали сюди на море. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все спокійно, а от Ес Бе У вчора зловило в Миколаєві двох колаборантів. Ці не зливали позиції наших хлопців в Миколаєві, але робили антиукраїнські та проросійські пости в соціальних мережах. Та, напевне, ще й задовбували своїх співпрацівників, тому вони, напевне, і здали їх в Ес Бе У. Ну, нехай. Тепер поїдуть на тюрму. Дві тьотіньки. В Миколаївській області в районі Очакова тривають російські обстріли після перерви. Були удари по акваторії міста, тому там без руйнувань та жертв. Ну і тривають обстріли Херсона та Херсонської області. Більше семи десятків обстрілів було минулої доби. На жаль, одна людина загинула та дев'ять травмовані. Сьогодні, думаю, відповідь росіянам буде. Нехай чекають. А ми давайте закинемо трохи грошей волонтерам на їхні збори.